Народний депутат України.
Максим Курячий, народний депутат України, Блок Петра Порошенка в цій студії. Пане Максиме, вітаємо вас.
Вітаю. Вітаю.
Добрий вечір. І е, якраз е, мова йшла про те, що не можна, от з попередніми гостями, е, дивлячись на засідання цих двох комітетів з приводу Т С К по корупції в уряді, в, вірніше, виконавчій гілці владі, чули про те, що не можна допустити відкриття нового фронту всередині парламенту. Мова йде про цілісність коаліції і сьогоднішні ось ці гучні заяви з приводу того, хто в парламенті керується рукою Кремля.
Знаєте, ну, мені здається, перш за все, я переконаний, що необхідно припинити емоції і необхідно розпочинати діалог. Да, зовсім очевидно, що там після двотижневої перерви роботи народних депутатів України там в округах і в комітетах, або навіть там завдяки там весняному загостренню якомусь там, необхідно якомусь там щось накипіло. І саме тому, на мій погляд, зовсім очевидно, була занесена спроба в український парламент розхитати коаліцію. І об'єктивно заради хочу сказати, що це була не найперша спроба, да? Таких ще було, а скільки ще буде таких спроб? Ну, я переконаний, що і в цьому разі, в цьому випадку вона також буде невдалою.
От ви говорите про необхідність діалогу, необхідність круглого столу. Ну і це все передбачається як прозора процедура. Ви теж говорили і про свого часу, але в інших ефірах, про необхідність прозорості, зокрема і у питаннях розподілу бюджетних коштів.
Безумовно. Більш того, я хочу вам сказати, що необхідно сьогодні говорити не тільки про розход, прозорість розходження видатків, а ще й про прозорість надходжень до бюджету. Це питання також назріло, і завдяки цьому буквально вчора, коли хтось там щось блокував трибуну, а ми приймали дуже важливі закони про і вносили зміни до закону про Рахункову палату. І ми виступаємо за те, щоб і була і прозорість виконання дохідної частини бюджету. До речі, завтра будуть в цілому та в другому читанні та в цілому будуть голосуватися дуже важливі закони, які їх ініціював президент України Петро Порошенко щодо прозорості публічних фінансів. Да? І це насправді люди мають знати, скільки заробляє держава, скільки вони сплачують до держави, до бюджету.
І хто краде, і скільки?
І безумовно мають знати. І більш того, а той, хто краде, має ще й знати, що в них безумовно очікує відповідальність.
А щодо конкретних заходів, пане Максиме, це, це дуже загально, що ми всі повинні знати, як живе держава, на яку, на які кошти, хто туди, можливо, нечесно використовує.
Ну, якщо ви хочете щось більш таке конкретне, ви маєте, ви будете...
Конкретні, конкретні заходи. Це як може бути виглядати? От людина захотіла дізнатися.
Створення електронного, електро... Ми живемо в Україні, в світі інтернету, да? Створення відповідних електронних ресурсів, вони доступні сьогодні.
Так.
Інтернет читають більш, ніж газети. Там можна знайти все про все і про всіх.
Така собі електронна база.
Безумовно, безумовно, електронна база, яка буде працювати в режимі онлайн. Якщо у вас конкретне якесь питання цікавить, ви заходите за адресою електронної бази, на, за електронну адресу президента або уряду і дивитесь.
За скільки ми можемо чекати створення такої електронної бази, появи її?
Завтра проголосуємо, завтра проголосуємо і необхідно розпочинати працювати. Менше слів, більше діла.
Оце буде <clears throat> завтра, ми про це обов'язково розкажемо. Так само, як і надвечір згадуємо те, з чого починалося сьогоднішнє засідання Верховної Ради. Воно почалося з з'ясування стосунків між депутатськими фракціями. Те, про що зараз згадали, от конкретніше. Народний депутат від Народного фронту. Ну, от сьогодні на цьому засіданні спільному двох комітетів теж йшлося про Майдан. Хто герой, хто не герой, хто стояв на Майдані, хто патріот і так далі. І от е, оці взаємні е, <clears throat> звинувачення, ну, і, і, і прохання також були так, не спекулювати нами.
Та гидко навіть дивитися. Я вам хочу сказати, моя особиста думка – це гидко. Не, не можна, не можна е, приватизувати Майдан, не можна приватизувати Революцію Гідності, оскільки це є народне надбання. Да? І я думаю, що всі зі мною погодяться. Що, ну, це е, яскравий приклад того, що емоції зашкалюють. І е, вихід один єдиний – необхідно заспокоїтись.
Тут,
Діяти в рамках коаліційної угоди, є органи коаліції, рада коаліції, сідати за стіл, розмовляти, домовлятись і все. Нехай займається Генеральна прокуратура України. Сьогодні, сьогодні я вважаю, що його вчинки, я про Генерального прокурора кажу самі про себе, да? Генеральна прокуратура, що називається, на, на марші. У нас очікує масштабніше, наймасштабніше за всі двадцять три роки очищення прокуратури України по всій країні. І нехай так воно і буде. А що стосується якихось звинувачень, друзі, я вважаю, що всі мають робити висновки з того досвіду, який пройшла Україна і в двадцятому столітті, і навіть в цьому двадцять першому столітті. Я маю на увазі дві тисячі п'ятий рік і таке інше.
ну, ми ж найближчими хвилинами чекаємо на зустріч президентів Порошенка і також Комаровського. Вже, як нам відомо, вишукувалася почесна варта, то щойно лідери двох країн зустрінуться, ми обов'язково покажемо це в нашому ефірі. І якраз першого і найякіснішого адвоката України.
Захисник, представник, адвокат.
Так?
І останнім часом тільки найліпші епітети і характеристики можна зробити. Це для наших країн-партнерів Польщі і країн Прибалтики. Це то є правда. І я вам хочу сказати, що на досвіді Польщі ми маємо зробити дуже багато висновків. Оскільки ті питання проведення реформ, які відбуваються сьогодні у нас, вони пройшли ще двадцять років тому. І це в нас було дуже багато часу втрачено. І тоді в Польщі було багато нарікань, і тоді вже, тоді реформи також трошки важко, але рушили з місця. Те саме відбувається сьогодні у нас. Найголовніше, що як тоді в Польщі, так у нас сьогодні в керівництві держави, українського парламенту є на те політична воля.
У них була солідарність, у нас був народний рух. Здавалося б, дуже багато спільного можна знайти в цьому поступі.
е, пострадянському, Польщі та України. Але у нас якось двадцять три роки і навіть не, не, не тупцювання на місці.
Знаєте, ми, на мій погляд, на мій погляд, ми допустили одну з їх рокових таких помилок. Це ми не здійснили, як в Польщі, перезавантаження влади і посадовців. Те, що відбувається сьогодні. І коли вони перезавантажили, розпочали жити, що називається, з чистого аркушу, а в нас за ці двадцять років системно, <clears throat> системно вздобрювалась корупція, яка сьогодні потребує системної роботи.
Пане Максиме, а як це перезавантаження відбувається зараз?
Боротьба.
От у нас? Це затримання, це звинувачення, це відсторонення від посади. Яким чином побачити і відрізнити, що це саме перезавантаження влади?
Ну, дивіться, розпочалось з того, що країна має на сьогоднішній день президента. Перезавантаження влади відбулося другим е, таким е, шагом, кроком. Було перезавантаження українського парламенту.
Угу.
Е, вперше в історії.
А дехто навіть з цих парламентарів восьмого скликання вже закидає своїм колегам, що вас треба позбавити цього місця, вони достойні там працювати, то говорять про дострокові вибори.
Ну, дивіться, е, дивіться. Я хочу вам сказати, нехай вони роблять, що хочуть, кричать, що хочуть.
Розумію, що це далеко, але тим не менш.
Найголовніше, щоб вони за реформистські закони голосували. Оце їх краще така роль і місія їх бути.
До речі, про закони і про реформи. Завтра ваш колега, тут говорив Андрій Лопушанський, мають проголосувати, якщо проголосують законопроект двадцять два п'ятдесят.
Угу.
Це стосується ринку ну, газу, так розуміємо, створити там вже, це буде великим прогресом, великим досягненням називають, щоб...
Угу. Да, безумовно, безумовно.
От, а він сказав, якщо проголосують, от ваш, можливо, спостереження, проголосують завтра народні депутати, якщо ні, то як пояснюватимуть те, що вони не підтримують даний законопроект?
Ну, е, моя... Ага. Ну, це буде на їх совісті, да, що називається, як вони будуть виправдовуватися.
Ну, совісті дуже мало тим, хто сплачує ці платіжки, ви розумієте?
Ну, я розумію, я розумію, але коли вони йшли на вибори, всі вони казали, що вони один чесніше за одного, да?
Угу.
За іншого. І нехай доповідають після цього своїм виборцям, а і, і не безумовно, бо оскільки я вважаю, що це питання дуже нагально назріло в нашій країні.
Тобто ви особисто проголосуєте за? Угу.
Це е, виключить можливість тих зловживань, які були за часів Фірташа, Льовочкіна і багатьох інших там яскравих представників партії регіонів, які занесли в газовий сектор величезну корупцію, і ми маємо цього позбутися.
Угу.
До речі, цей закон, цей закон – це один із рамкових законів, які маємо ухвалити на виконання угоди про асоційоване членство з Європейським Союзом.
А можливо, так. І щоб він запрацював першого жовтня, так.
І якщо, безумовно, і що ж то за партія така буде, або якийсь депутат, який казав, що Україна – це Європа, і буде однією кнопкою.
Угу. Пане Максиме, а можливо таке, що почнуть блокувати трибуну, почнуть відволікати увагу, робити все для того, щоб цей законопроект не Був проголосований, не запрацював?
Дивіться, ну я не здивлюся. Я, я, я не, для мене буде, не буде несподіванкою.
А хто це може опікуватися таким?
Та будь-хто це може бути. Я вам хочу сказати, я, я, моє особисте спостереження таке, як тільки парламент України набирає таку ходу, що називається, стає на марш е, задля прийняття таких от важливих е, законів, важливих для людей.
Ну, той, хто матиме зиск, напевно, так?
І щось відбувається таке, коли хтось щось блокує, або хтось якийсь там деруться, деруться.
Слухайте, ну не хтось щось, це і хтось має прізвище, певне.
Та я, розумієте, я думаю, що це лукаве все. У нас сьогодні, от, я думаю, так, да, оскільки все зло у нас від лукавого, а найголовніше це лукаве, це, ну, очевидно одне.
Це його прізвище? Хто матиме зиск від ветування цього законопроекту?
Дивіться, я вважаю одне єдине, одне єдине, що єдиний бажаний от результат, який е, необхідний Путіну, це дестабілізація ситуації в країні.
Ну, не особисто ж Путін прийде завтра і не проголосує.
А чому ні? А, ну це особисто. То, значить, його, його посібник.
Посібники у Верховній Раді, ви говорите про те.
От дуже зручна е, така е, формула і позиція.
Можливо.
Якщо ти е, маєш якийсь інший погляд, аніж хтось інший, то треба ярличок на тебе приліпити, що ти посібник Путіна.
Ні, я вам хочу сказати, просто необхідно бути системними депутатами, якісно виконувати свої обов'язки. Є засідання комітету, комітетів. В нас їх скільки? Більш ніж двадцять, двадцять сім, здається мені, двадцять сім комітетів. Як відбувається засідання? Ті, хто більш за все говорить і возмущаються в стінах, в стінах парламенту або в кулуарах парламенту, працюйте в комітетах, друзі. Оце найголовніше, оскільки парламентська робота, сесія складається не тільки з пленарних засідань, а й з багатьох, і робота на окрузі, і робота в комітеті.
Робот... Багато складових у роботі депутата, так.
Працюй, твори закони, пиши закони, потім за них голосуй.
До речі, про округ. Ви депутат-мажоритарник з Дніпропетровщини.
Саме так.
Нещодавно там з посади голови облдержадміністрації е, пішов Коломойський, або ж його пішли. А, при, прийшов новий очільник з Запоріжжя. Як настрої змінилися в тому краї з приводу ось такої зміни голови облдержадміністрації і приходу іншої команди?
Ну, я вам хочу сказати, настрої у дніпропетровців як були патріотичними, такими вони і залишились. І такими вони і будуть. І незалежно від прізвища, хто буде очільником області. Це по-перше. По-друге, настрій робочий. Сьогодні є питання, які стоять не тільки щодо забезпечення обороноздатності нашого регіону, нашого краю, краю моєї родного Дніпропетровщини, а ще накопилося багато питань соціально-економічного характеру і роду. Це і дороги, це і реформування житлово-комунального господарства. Ми вступаємо в весняний літній період, і робота підприємств.
Звичайно, а насамперед це, це ж все ж таки, мабуть, місце, місцеві вибори.
Робочі настрої, робочі настрої.
Місцеві вибори, тому що у нас і лампочка з'являється в ліхтарю, і Дорога з'являється від ліхтаря до ліхтаря освітленого саме якраз напередодні виборів.
Ну, от я саме та, саме таке, я вам хочу сказати, що має бути змінена система виборів в нашій країні. В нас зараз вона має мажоритарну складову. Вимогою людей було вибори проводити за відкритими списками, пропорційна основа на підставі відкритих списків. Сьогодні в парламенті українському працює робоча група, напрацьовуються варіанти цих законопроєктів. От, от з цих питань необхідно дискутувати, а не з того, як хто як кого назвав.
Ну, зокрема, там депутатів сільських селищних за мажоритаркою обирати, так?
Да, ну це безумовно, це безумовно.
А місто, область вже відкриті партійні списки.
Відкриті партійні списки, але відкриті списки, коли не тільки ти там можеш проголосувати за партійного вождя, да, а ще за особистість, за ту особу, яка представляє ту чи іншу політичну силу. Ми стали на шлях політичної структурованості з нашого суспільства ще на початку двохтисячних років.
Ну, от якраз ми бачимо, що наша знімальна група готова ось-ось вже.
Верховної Ради.
Я вважаю, що завтра буде проголосований той порядок денний, який ми включили на початку цього тижня. Я е, чекаю на те, що завтра будуть проголосовані і закони про е, доступ до публічної інформації, і про Рахункову палату, е, і багато інших тих питань, які сьогодні нам необхідні.
Ми побачимо, як воно буде там насправді, чи все так діється, як бажається. Будемо транслювати обов'язково засідання Верховної Ради в прямому ефірі. Як завжди це відбувається на каналі сто дванадцять Україна. Ну а тим часом будемо дякувати нашому гостю Максим Курячий, народний депутат України, Блок Петра Порошенка, вам за візит до нашої студії.
Дякую.
Ми дякуємо.
Дякую вам.
Дякую вам.
Ну і будемо переходити.